Це не мем, це мій рахунок. сто тисяч доларів дали мені для торгівлі. Хочеш так само? В сьогоднішньому відео я тобі покажу, як це отримати. Prop трейдинг – це коли ти торгуєш чужими грошима. І сьогодні я пройду з вами весь шлях: реєстрація, тест, перший депозит і перша угода. Це відео – це найдовгоочікуваніше відео, яке я мав відзняти. Я його планував зняти для вас ще в вересні місяці, адже літом я повністю тестував цю нову проп-компанію по криптовалюті. Я пройшов успішно проп, получив вже першу виплату, також ще затестували мої друзі, які також пройшли проп. Да, літом я трохи відпочивав, тому це все тестування затягнулося в мене. Я хотів вам зняти його набагато швидше. І коли я вже це все повністю пройшов і протестував на собі, і протестував на своїх друзях, зараз я вирішив зняти для вас це круте відео. Адже це можливість для кожного, тим більше ви бачите, який останнім часом іде ринок і навіщо ризикувати своїми грошима, коли можна ризикувати чужими. І так, давайте я вам спочатку розкажу, що ж таке проп. Проп – це коли компанія тобі дає для торгівлі свої гроші, і вони за це беруть невеличкий відсоток. В нашому випадку компанія буде забирати двадцять відсотків від прибутку, вісімдесят відсотків повністю вона буде виплачувати вам. Але щоб ви отримали ці гроші, от сьогодні я вам буду показувати, як отримати депозит сто тисяч доларів. Наприклад, щоб ви отримали ці сто тисяч доларів, вам треба буде пройти дві фази тестування. Тобто ви маєте на першому етапі заробити п'ять відсотків від цієї суми на демо-аккаунті, і на другому етапі ви маєте заробити десять відсотків від цієї суми на демо-аккаунті. Що саме цікаво, що проп привчає нас до дисципліни, адже максимальний ризик не може бути більше десяти відсотків в загальному або більше п'яти відсотків падіння за день. Тобто, якщо ви втратите з п'ять відсотків хоча б за день, все, ви вже проп не пройшли, вам вже треба брати новий проп. Або якщо ви втратили в загальному десять відсотків, ви також вже проп не проходите. Після того, як ви пройдете ці два етапи, ви отримаєте справжні гроші. В нашому випадку, як я отримав справжніх сто тисяч доларів. І ви вже можете торгувати, вам дається право виплати щотижня, тільки ваш прибуток хоча б більше ста доларів раз в тиждень ви вже можете брати виплату цих грошей на власний рахунок. Я думаю, це досить круто, і тим більше, що щоб отримати тих сто тисяч доларів, не так, то що треба багато грошей. Зараз я вам все буду пояснювати. Це дуже крутий проп, я їм дуже задоволений, він по криптовалюті. До того я дуже багато торгував раніше, колись, як ви знаєте, на пропах на Форексі. Я досить довго тестував різні пропи по криптовалюті, і вони всі були Або ненадійними, або важкими, або там були якісь такі хибні умови, що люди просто не могли їх пройти. Але цей проп досить крутий, ви сьогодні все самі побачите на живому прикладі, і це дуже чудова можливість привчитися до дисципліни і почати свій розганяти депозит чужими грошима. І так, поїхали. Наш проп називається PropV, це дуже крутий проп по криптовалюті від криптовалютної біржі coinw. Щоб прийняти участь в пропі, вам потрібно бути зареєстрованим на біржі однозначно. Я вам залишу свій реферальний код, і після того, як ви зареєструєтеся на біржі coinw, такий же самий логін і пароль у вас буде в доступі для PropV. Я вам також залишу посилання на цей PropV. Після того, як ви зареєструвалися, тобто ви зможете вже зайти у PropV. Верифікацію проходити не потрібно, але якщо у вас вже був аккаунт і верифікований або інший аккаунт на coinw, то напишіть нам в особисті повідомлення, я вам підскажу, як зробити ще один новий аккаунт, там, чи верифікований, чи інший. Якби з тим проблем немає. Тут все досить зручно, досить удобно. Зараз ви самі в це всьому всьому переконаєтеся. І тим більше по моєму реферальному коду ви отримаєте знижку на постійній основі на всі пропи десять відсотків. От таку круту можливість я вам вибив за ці декілька місяців. Переходимо на вебсайт PropV, нажимаємо Get Started. Ось. І тут ми бачимо різні пропи. Тобто тут показує умови і суми, які ви можете взяти. Наприклад, щоб торгувати на п'ять тисяч доларів, так, вам це буде коштувати шістдесят дев'ять доларів. І так далі. Ось іде у нас. Щоб взяти десять тисяч доларів сто доларів, п'ятдесят тисяч доларів триста і сто тисяч доларів шістсот сорок. І зараз промоакція йде на десять тисяч доларів за один долар. Зараз я вам це все детально про цю промоакцію і про кожен з цих пунктів розкажу. Тобто почнемо. Наприклад, п'ять тисяч доларів. Тут у вас є можливість вибирати промоакція або Don't Know Apply, або знижка. Якщо ви все зробили вірно і зареєструвалися за моїм реферальним кодом, у вас тут буде завжди горіти ця знижка десять відсотків. Тобто цей проп сам по собі коштує шістдесят дев'ять доларів, зі знижкою вам буде коштувати шістдесят два. А оскільки зараз промоакція, ну тут промоакції бувають раз в три місяці, зараз у вас є можливість взяти цей проп по ще кращій ціні, навіть не використовуючи мою знижку, ви нажимаєте промоушен і у вас буде знижка двадцять відсотків, тобто ви можете взяти за п'ятдесят п'ять доларів. Стосовно пропа сто тисяч, він зазвичай коштує вісімсот доларів. Особисто я купляв за вісімсот доларів. По моїй знижці він буде коштувати сімсот двадцять, а зараз у нас діє знижка двадцять відсотків, що це набагато круче, ви можете взяти сто тисяч доларів всього лиш навсього за шістсот сорок. Тепер пройдемося по всіх умовах. Тобто, наприклад, розглянемо оцих сто тисяч. У вас буде profit target п'ять відсотків, тобто ж у вас буде дві фази. Перша фаза і друга фаза. Тобто ви маєте набити профіт п'ять відсотків, після цього, як ви це набили, вам знов дається рахунок сто тисяч, і ви вже другий раз маєте зробити десять відсотків. Тобто, якщо ми беремо стосовно сто тисяч доларів, вам потрібно буде заробити п'ять тисяч і десять тисяч.
Якщо ж це максимальна просадка, у вас іде daily loss п'ять відсотків. Тобто ви не можете втратити більше п'яти відсотків від вашого депозиту від цих ста тисяч доларів. І максимальна загальна просадка вісім відсотків. Тобто ви не можете втратити вісім відсотків від загального депозиту вісім тисяч доларів. Мінімальні дні для трейдингу п'ять днів. Що це означає? Якщо ви якийсь там лудоман чи агресивно торгуєте, якщо ви наб'єте цих п'ять відсотків за три дня, ви проп не пройдете. Ви маєте бути в торговлі хоча б п'ять днів. Максимальне плече п'яте. Ну тут взагалі супер. Тут ще будуть дуже круті торгові пари, я вам згодом їх покажу. Трейдинг період Unlimited. Що це означає? Що ви можете торгувати скільки забажаєте. Тобто у вас немає якихось конкретних термінів, щоб ви цей проп пройшли за день, чи за три, чи за десять днів, як буває на Форексі. Тут у вас це йде Unlimited. Тобто ви можете пройти цей проп і за місяць не спіша, і за три, і за півроку. Особисто я літом не спішив, я проходив три місяці. Хоча перед тим я пройшов там на десять тисяч доларів його ще раз, то я взагалі його пройшов за двадцять днів. Тут ви все зрозуміли. І зараз проходить дуже крута акція, на що ви можете взяти проп за десять тисяч доларів, всього лиш навсього за один долар. Але тут є свій нюанс. Минулого разу моя знайома взяла такий самий проп за один долар, і ми побачили, що тут є деякі нюанси. Тобто ви берете, і у вас, бачите, пише трейдинг період сім днів. Тобто ви кожну фазу маєте пройти за сім днів. Ви взяли, да, ви взяли цих десять тисяч за один долар, але ви маєте пройти першу фазу за сім днів і другу фазу за сім днів. Моя знайома особисто пройшла ці дві фази, фази, отримала цих реальних десять тисяч доларів, і там теж є спеціальне правило. Коли ви будете купувати цей проп за один долар, там покаже, що ви маєте право отримати тільки одну виплату не більше ста баксів. Тобто вона пройшла цей проп, там де ж не сто було, сто двадцять п'ять, вона пройшла цей проп, заробила, вона не побачила умови, які перед тим писали, вона вже торгувала на справжні гроші, і вона заробила сто двадцять п'ять доларів, вивела ці гроші, вивела все без проблем, і їй пройшло повідомлення, все. Тобто ж ви вже не маєте права торгувати, тому що це був акційний проп за один долар. Тому, якщо ви зараз хочете просто звикнути до платформи, потренуватися, можете взяти цей за один долар, щоб побачити, що, як і до чого. Але якщо ви хочете дійсно почати торгувати на пропі і заробляти, як це роблю я, то раджу вам брати до уваги якісь ці не акційні аккаунти, а оці платні. Тим більше, по моєму реферальному коду для вас завжди буде дійсна знижка десять відсотків. От бачите, сімсот двадцять, триста двадцять і так далі. Але зараз я вам не раджу її брати, коли є така можливість взяти всіх двадцять відсотків, ну це взагалі супер. І так, зараз я з вами буду купувати цей проп за сто тисяч доларів. Що нам треба? Тут показує можливість оплати через кредитну карточку або криптовалютний рахунок coinw. Я буду оплачувати через coinw. От показує мій депозит. Я заходжу на coinw, в якому у мене логін і пароль такий самий ідентичний, як і на пропі. Беру поповнити рахунок, ось і мені треба поповнити рахунок за На шістсот сорок доларів. Тобто ж я зараз заходжу, вибираю поповнювати. Я думаю, тут, тут складного нічого немає, ви всі знаєте, як поповнювати рахунок. Якщо десь хтось щось не знає, можете писати в коментарях. Вибираю ю ес ді ти, вибираю мережу. Я буду зараз перекидувати з Binance. Все. Дайте мені одну секундочку, я зараз поповню рахунок і ми з вами підемо далі. Ну от і все, наш депозит вже на рахунку, і також я вам раджу обов'язково прийняти участь в двох промо-акціях. Перша для новачків, друга для всіх, які на coinw завжди дійсні на постійній основі. Перша акція – це Lucky Hodl. Залишилося якраз один день, вам потрібно застейкати від ста доларів в ефірі, біткоїні або в ю ес ді ти. Можете зробити, застейкати відразу у всьому. За це ви отримуєте мінімум два білета. Тут все ви побачите в умовах. Ці всі деталі я вам опишу в нашому телеграм-каналі, тому обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал crypto Den U A. Також пізніше я для вас зніму вже в деталях повністю по поводу цих акцій окремо відео. Друга акція – це рулетка, вона дійсно на постійній основі. Вам тут потрібно виконати прості умови, ви це все перечитаєте, я це все углублятися не буду, бо сьогоднішня наша тема проп трейдинг. І за це ви можете отримати сто, п'ятсот, тисячу доларів ф'ючерсних або реальні гроші на рахунок. Тут, я думаю, все зрозуміло, що буде незрозуміло, пишіть в коментарях або в чат нашого телеграм-каналу. І так, йдемо далі. Я вже взяв купити проп за ю ес ді ти на балансі, ввів пароль, підтверджую, все. У мене вже куплений проп сто тисяч доларів. Ось, відкриваю, чекаю. Нажимаємо сюди Funding Account. Бачите? Треба перевести з фандінгового аккаунта на ф'ючерсний. Все. У мене вже йде зараз сто тисяч доларів на балансі, і ми можемо почати торгувати. Що мені подобається, що тут зроблено все як для людей. Тут немає всяких скамовських пар, тут всі досить круті монети. Флокі, Пепе, Сат, Шиба, Біткоін, Ефір, Бом. Тобто всі перевірені монети. Вони не зацікавлені, як на інших пропах, щоб ви впаяли всі свої гроші. Вони зацікавлені, щоб ви заробляли і щоб ви заробляли цих двадцять відсотків їм. Тобі ж тут, я думаю, все зрозуміло. Після цього ви можете перейти в дашборд. От я нажимаю сюди, і тут показано число, коли ви взяли челендж. Не забувайте, що має бути мінімум п'ять днів трейдингу. Це ціль пер-, першого профіту п'ять відсотків, тобі ж мене п'ять тисяч треба заробити, максимальна просадка і максимальний daily loss. Тобі ж тут буде показувати, на якому ви етапі, скільки вам там залишилося, щоб ви контролювали свою максимальну просадку. Хоча, я думаю, тут і так зрозуміло, від ста тисяч, якщо в мене буде дев'яносто дві тисячі, я вже проп не пройшов. Тут нічого складного. Я постараюся для вас зняти ще більше потім відео, також поділитися зі своїми стратегіями торгівлі, але це вже буде в наступних відео, бо це відео вже і так у нас вийшло досить великим. Нажимаємо сюди на трейдинг, вибираєте любу пару, тут є також налаштування, як ви розумієте, тобто як вам зручно торгувати, в якій монеті. Ви це все вибираєте, маржа, ізольована чи крос, це все для вас. Плече, плече можна вибрати тільки менше, максимальне п'ять.
І є ще умова, тобто, що ви можете відкривати ордер мінімум на п'ятсот доларів, тобто на п'ятсот доларів з плечом, це в них є мінімалка. Тобто у мене сто тисяч доларів на балансі. От, кстати, зараз дивлюся, от біткоін у нас іде. Ну, давайте я вам покажу, відкрию лонг по біткоїну. От, я відкриваю на тисячу доларів. Це буде з плечем, чиста маржа двісті доларів, з плечем помножити на п'ять. Все, відкриваю. Все, у мене відкрита угода. Потім ми це все детально пройдемо, як тейкати, як все інше. Тут нічого складного немає. Все, в мене пішов профіт. Можу зайти ще на дашборд. Ну, ще нічого не оновилося. І досить зручно торгувати також з мобільного телефону чи з планшету. Є спеціальний додаток PropV. Я зазвичай торгую з планшету, мені досить зручно, або з телефону, коли в мене немає часу. Ви можете цей додаток скачати і там також досить зручно торгувати. От. Бачите, тут є можливість так же само take профіти ставити, стоп-лоси. Ви з цим всім можете розібратися. Взагалі, проп дуже зручний і мені дуже подобається, що тут досить круті торгові пари. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео, адже це прекрасна можливість почати торгувати чужими грошима. І як ви самі бачили, вам не потрібно якогось великого депозиту. Вам вистачить всього лиш навсього п'ятдесят-сто доларів, щоб почати торгувати реальною сумою п'ять тисяч доларів або десять тисяч доларів. Але для цього потрібно буде спочатку ще пройти ці дві фази. Я не скажу, що тут щось є складне. Якщо ви торгуєте по ризику чи зі стопами, чи тим більше підписані на наш телеграм-канал, де я завжди даю, стараюся давати до вас всі трейди зі стопами, тут взагалі не буде нічого складного. Просто не потрібно спішити. Ну, якщо ви спішите, це ваш ризик. Хочете лудоманити – лудоманьте, а я буду трейдити і буду заробляти. І я для вас буду старатися знімати і надалі ще більше крутих відео. У нас буде дуже багато відео по цьому пропу і по різних інших всяких приколясиках, тому підписуйтесь на наш канал, бо далі буде тільки цікавіше.